N L Series N – це універсальний трековий прожектор. Його дизайн підкреслює будь-які сильні сторони інтер'єру. Його вигляд елегантний, але без зайвої метушні. Корпус повністю поворотний. Series N не просто універсальний, а й ультраефективний трековий прожектор, створений для регульованого освітлення та професійних акцентних рішень. Його пікова ефективність сягає до ста вісімдесяти трьох люмен на ватт. Важливо зауважити, що це саме зі світильника. Такі показники досягаються завдяки двом ключовим рішенням. Перше – використання найновішої та найкращої в світі світлодіодної матриці Philips восьмого покоління з ефективністю до двохсот трьох люмен на ватт. Причому середній показник на ринку лише сто шістдесят люмен на ватт. Ми ж маємо на двадцять п'ять відсотків більше. Та друге – новітній сегментний відблискувач підвищеної ефективності з покриттям Міро та коефіцієнтом корисної дії дев'яносто п'ять і вісім відсотків та втратою світла на відблискувачі лише біля чотирьох відсотків. Для порівняння, стандартні показники на ринку – це дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Як результат, без втрат обсягу світлового потоку ми знизили потужність прожектора зі стандартних по ринку двадцять сім тридцять ват до дев'ятнадцяти. Ультраефективні трекові прожектори Series N, як і усі інші світильники Nova Light, мають термін служби до ста тисяч годин, на відміну від стандартних ринкових показників у п'ятдесят тисяч годин максимум. Це досягається завдяки використанню найкращих драйверів брендів Philips, Tridonic, Helvar, світових лідерів галузі. Драйвери забезпечують найкращу фільтрацію току, регулюють потужність світлового потоку і мають найменшу на ринку втрату електроенергії, мають коефіцієнт пульсації менше одного відсотка. Дає можливість швидко змінити потужність та світловий потік під час експлуатації. Окремої уваги заслуговує світло, а саме спектри, які використовуються, як і в усіх інших світильниках Nova Light акцентного типу. В трекових прожекторах Series N використовуються тільки світлодіодні матриці з покращеними характеристиками. У цьому світильнику ви не знайдете стандартні спектри вісімсот тридцять чи вісімсот сорок. Причина досить проста. Світло стандартних спектрів є сірим, речі та предмети виглядають жовтуватими чи зеленкуватими, погано розрізняються кольори, відтінки та фактури. Наприклад, сукня в стандартних спектрах буде виглядати як запрана ганчірка. Натомість Nova Light використовує в акцентних світильниках та прожекторах світлодіодні матриці виключно з підвищеними показниками кольоропередачі та спеціальним розподілом спектрів, що робить світло надзвичайно прозорим та комфортним.
Речі не жовтять, не зеленять, зберігають свої природні кольори, проявляються фактури. Series N – це шість найсучасніших спектрів восьмого покоління. Вони надзвичайно ефективні та мають індекс кольоропередачі більше дев'яноста. Світлова температура дві тисячі сімсот, три тисячі, три тисячі п'ятсот та чотири тисячі кельвінів. Основний спектр Premium White – це комфорт та природність. Або ж Premium Color – ідеальний вибір для речей з глибоким чорним кольором. Або основою асортименту денім. Надзвичайна ефективність та найкраще в світі світло не єдине, що вирізняє світильники Nova Light Series N. Це продуманий до дрібниць конструкторський виріб, спроєктований, щоб забезпечити термін служби до ста тисяч годин. Геометрія, матеріали та комплектуючі забезпечують двократну різницю між спроможністю відвести тепло та кількістю самого тепла, яку продукує світлодіодний модуль. Максимальна кількість тепла від світлодіодного модуля в N L Series N при максимальному навантаженні тринадцять ват, а корпус та радіатор спроможні відвести двадцять вісім ват. Таке співвідношення гарантує роботу світлодіодного модуля в номінальних температурних значеннях і, як наслідок, тривалу експлуатацію без втрати світлотехнічних характеристик, таких як світловий потік, індекс кольоропередачі та світлова температура. N L Series N – це ідеальний баланс універсальності, довговічності та ефективності. А ще в світильнику не використовуються паяні з'єднання, виключно спеціалізовані самозажимні клеми. Якщо з часом щось станеться зі світильником, його можна швидко відремонтувати на місці без спеціальних засобів. Побачити та порівняти наше світло зі звичайним можна в шоурумі Nova Light. Усіх запрошуємо! Телефонуйте, пишіть або переходьте на сайт.